Сьогодні я приготую моцарелу набагато смачнішу за магазинну, а поки підпишись. Домашнє молоко 3 літри, відстояне один день. Розігріваємо до стану, палець тримати можна, але недовго. Поступово додаємо 7 столових ложок оцту 9%. Все перемішуємо. Майбутній сир відділиться від сироватки. Закриваємо кришкою і залишаємо на 10 хвилин. Виймаємо всю масу і добре відтискаємо. Сироватку розігріваємо до стану, коли вже трохи йде пара. Додаємо 1 столову ложку солі. Вийде ніжний, лише злегка солоний сир. У гарячій сироватці мнемо і розтягуємо сир не більше 15 хвилин. Для стабілізації занурюємо у холодну воду. У мене вийшло 420 грамів моцарели за 100 гривень. Дуже ніжна і смачна моцарела. Спробуй, і в тебе теж вийде.